Фармадол таблетки від головного болю.
Він справжній суперфуд, в якому купа поживних речовин. І часто супермаркети продають саме консервований тунець, вибір якого справді чималий. Подивіться, ось є і такий, і такий, і такий. На одній вітрині близько ну, семи різних виробників. І склад насправді теж різний. Тож чому та коли, здавалося б, такий корисний тунець може бути навіть небезпечним? І як обрати правильний? Але спершу, що з цінами? У середньому за баночку консервованого в супермаркетах просять вісімдесят-сто гривень. Свіжий, звичайно, дорожчий. Тут уже вартість в середньому від ста п'ятдесяти гривень за сто грамів. А от який тунець купують українці і як його обирають?
Так просто в магазині купую.
Да, консервований в баночках.
Да.
Дивимось на срок придатності.
Зараз його знайти хорошого на салат дуже тяжко. Коли раніше брав, відкриваєш, він шматочками, то зараз він такий от, як би, не знаю, подрібнений занадто.
Консервований купуєте?
В собственном соку консервований.
І саме це ідеальний варіант консервованого тунця у власному соку, каже лікар-дієтолог Наталія Самойленко.
А от щодо олій, які інколи бувають не у власному соку рибка ця, да, а в олії, краще утриматись від такої покупки, тому що ви не можете на сто відсотків гарантувати якість цієї олії.
І через склад цієї олії та різних домішок у ній тунець може призвести більше шкоди, ніж користі.
І ще й тривале зберігання олії запускає процеси окислення, і це додатковий може бути шкідливий фактор.
А взагалі тунець – це дуже корисна рибка. У ній майже взагалі немає вуглеводів, багато білка та корисних омега три жирних кислот.
Ці жири допомагають здоров'ю серцево-судинної системи, вони запобігають розвитку атеросклерозу, крім того, живлять мозок.
Проте занадто часто їсти тунець не можна. Якщо говоримо про консервований, то в усіх його варіаціях багато солі. А це може призвести до підвищення кров'яного тиску та серцево-судинних проблем. А ще, оскільки тунець велика риба, вона має таку здатність, як накопичувати солі важких металів.
Це навантаження на нирки. Якщо ми багато споживаємо тунця, ми можемо і багато отримати цих солей важких металів, і це отрутні речовини.
Проте, якщо зберігати міру, наприклад, сто-сто п'ятдесят грамів консервованого або ж невеличкий стейк зі свіжого раз на тиждень, хвилюватися не варто.
Щоп'ятниці Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю
Можемо плюс.
з найвпливовішими військовими керівниками країни.
Кожен з цих людей – ціль для ворога.
Проведе у закриті кабінети,
Найскладніше рішення, яке ви прийняли?
на секретні наради,
Топові західні спецслужби, вони казали особисто мені: ми у вас вчимося.
по таємних маршрутах.
От навіть ми їдемо, ми не знаємо куди.
Тепер про це можна казати.
Все, далі знімати не можна.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра щоп'ятниці о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.
А тепер ексклюзивно для сніданку. Бренд-шеф-кухар одного зі столичних ресторанів Іван Булавін приготує дві дуже смачні, прості та корисні страви з тунця. Перше – салат зі смаженим тунцем. Потрібно, звичайно, мікс салату, помідорки, авокадо, трішки лимона, оливкової олії і спеціальна заправка.
Заправка к тунцю повинна бути кисло, остро, можливо, солодкою. У нас оливкова олія, тут у нас лук, шалот, або звичайний лук, або солодкий лук, соєвий соус, трошки рибного соусу mm-hmm. азіатського, можна без нього, можна з ним, а, і трошки гострого а, соуса на основі чилі.
Проте король усієї цієї смакоти, звичайно, тунець. І тут найголовніше його правильно обсмажити, повністю заховавши в золотисту скоринку. І ось так з кожного боку десь по п'ятнадцять-двадцять секунд. Потім даємо декілька хвилин відпочити нашому стейку, нарізаємо та кладемо в салат. М-м. Він дуже ніжний. Реально дуже ніжний.
Кислинку відчуваєте?
Відчуваю. І схожий трішки на м'ясо.
То є так, по структурі волокна тунця дуже схоже на м'ясо.
І готуємо швидку закуску для всіх тих, кому набридли салати з консервованим тунцем. Це традиційна італійська страва вітелло тонато. Слайси підсмаженої та запеченої телятини з соусом із консервованого тунця. Беремо майонез.
Сам тунець консервований, тут в мене дві баночки, варені яйця два.
Десь п'ятдесят грамів гірчиці, можна менше, якщо не любите гостреньке.
І беру каперси, але не всі. Це плоди каперсів.
Важливо, абсолютно не додаємо солі. Трішки оливкової олії.
Треба до однородної консистенції довести.
Робимо таку собі подушечку з цього соусу. Зверху ось так гарно викладаємо м'яско, за бажанням ще трішечки каперсів і вуаля! Це неймовірно смачно, реально. Іван, дуже-дуже смачно, тому обов'язково спробуйте.